Поднимусь в комнату свою. Ой. Сереженька, ну объясни мне, пожалуйста, в Винницкой области нашла, нашла домик.
Зачекайте хвилинку.
Я в Донецкой...
Можна буде, щоб я записав нашу розмову, а потім виклав е, в спільний доступ, щоб кожен, хто цікаво, кому цікаво, щоб міг е, з нашої розмови для себе щось почерпнути.
Можно, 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 конечно.
Хорошо, то я вже почав роз- запис. Так, питайте, що вас цікавить?
Так, собралась купить дом в Винницкой области.
Угу.
У всех почти людей, кто продает приватизированный участок. Ну да, не знали мы, сделали ошибку. Дальше. Я в девятнадцатом году покупала домик по договору. Составили мы его, покуп-, э, продавец и покупатель. Передали деньги, расписалось три человека, свидетель, три свидетеля, ну и все. А сейчас с этими знаниями, вот тогда ничего еще не знала, а сейчас с этими знаниями, как выйти из системы, но что нужно, чтобы не оплачивать там большие суммы в эту систему, нотариус и то-то, то-то, то-то. Ну вот хотела бы узнать, кадастровый номер этот проверить и как дальше. Первичные документы себе взять, деньги отдать, три свидетеля.
Тобто у вас вже є ділянка, тільки ви що хочете?
Или у меня ничего нет, я хочу, я беженец.
Ну, а ви казали в дев'ятнадцятому році, це що було?
Ну и в девятнадцатом в Донецке все, и опять и забрали, что оккупировали это село. Там сейчас в этом домике э, военные сидят.
Все, я поняв, теж питання інше. Ви хочете придбати будинок, так? Е, Дивіться, е, значить, і що би я вам порекомендував зробити?
Так, да.
Е, От ви оприділилися, який саме будинок з ділянкою вам подобається. Правильно?
Да, да.
Е, Підходите до власників і просите, щоб м, вони, якщо вони продають і згідні на такі умови, пішли в е, прозорий офіс або до нотаріуса і взяли бумагу, що на цьому, на цій нерухомості немає ніяких стягнень, що вона не знаходиться в арешті.
Так, в нотариусе или в прозором.
Або проз- прозорий офіс, да. За кадастровим номером там на нерухоме майно подивляться, чи немає арештів.
Это в каждой области так есть, да?
Мабуть. Я, я так робив, по крайній мірі.
Ясно, ясно.
Ну, це повинен власник йти, бо вам не дадуть ці документи.
Угу.
Е, і він вам ці документи потім, як зробить, вам від, їх віддасть.
Поняла.
Е, потім е, через власника е, звертаєтеся в письмовому вигляді до е, місцевої сільської ради, щоб вони надали вам е, через запит ваш письмовий копії документів, на підставі яких ці земельні ділянки, які ви хочете купити, були виділені вперше. Це ще було при У Р С Р, скоріш за все.
Угу.
Про виділення земельних ділянок.
Виділення земельних ділянок. Угу.
Там е, по господарські книги можна додати туди, щоб надали. Е, Там вони раз в три роки велися і оновлювались приблизно.
по господарські книги і кадастровий журнал, щоб іменно по цих ділянках надали копії всіх цих документів за всі роки з моменту виділення.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, Це тільки власник робить.
Так, надати копии все.
Е, Потім е, в нього також повинні бути документи на будинок. Оці, то, що він там приватизовував ділянки, всю, все, все в нього повинно бути. І бажано би узнати, чи мінялася назва вулиці з тих пір.
Мгм. Мгм.
Ну, знаєте, зараз модно міняти вулиці.
Знаю, знаю.
От, це, е, уточніть цей момент, бо це важливо. Бо земельні ділянки могли виділятися за однією адресою, а зараз вона друга може бути, розумієте?
Мгм.
Сусідів попитайте, чи змінялося.
Ну и это должен быть документ или там на вот этой книге домовой э, штампа не ставили и меняли номер будинка и вулицю бу- это.
Це може бути в документах, а може бути і рішення сільської ради. Треба дивитися документи, які зараз на руках у власника цього будинку.
Мгм.
Узнайте, коли е, цей власник е, отримав цей будинок і яким чином у власність, розумієте, і земельну ділянку.
Мгм. Щас.
Бо якщо він десь приблизно, ну, орієнтовно не так давно його і сам придбав, е, то це одне.
Мгм.
Е, Якщо е, це е, й- від його батьків у спадок, наприклад, залишилось, чи від дідусів, бабусь, то це друге питання.
Мгм.
Бо якщо ви звертаєтесь до сільської ради, щоб вам надали первинні документи, то вони вам їх нададуть тільки в тому випадку, якщо е, за цими документами звернеться е, член сім'ї тієї людини, і на яку було виділено цю земельну ділянку.
Мгм. А если нет этого человека?
Ну, буде проблематичніше. Ну, треба в- будь-які документи витягнути по земельній ділянці. Іменно земля основа. Будинок теж другорядне. Е, Потім, як я робив, е, ну я ще по землі документи не зробив, тільки по будинку.
Так, земля.
Я склав е, договір купівлі-продажу. Е, Власник будинку попередній, він не був е, в родственних е, стосунках з тими людьми, на які виділялися земельні ділянки. То я в нього е, по договору е, куплі-продажу придбав тільки будинок. Ну, я там прописав земельна ділянка, то все, але він відношення до тої земельної ділянки юридично не мав. Е, Цей договір я підписав е, з е, двома сусідами, трьома сусідами, Е, підписав з е, внучкою тих людей, внучкою і дочка, бо там одна земельна ділянка на е, дідуся, а друга на батька е, цієї жінки, в якої він придбав будинок. І на ім'я якої, ну, на дідуся і батька, виділялися ці земельні ділянки.
Мгм.
Тобто вона також була свідком і підписантом договору купівлі-продажу.
Мгм.
Тепер я склав договір, але ще не підписав, чекаю, що потепліше є весною, е, про акт прийому передачі е, земе- виділених земельних ділянок у, у довічне успадковуване володіння.
Акт приема передачи. А это вы подписали сами, от своей руки составили такой, да?
Ні, я, я його тільки склав, да. Я його ще не підписував.
Мгм. А можно будет потом об- образец так, как?
Там, там я все взяв з цих документів, які е, у власника будинку були. Е, Всі відомості практично я звідти заніс.
М.
Ну, такі самі важливі. Розміри, скільки складаються, з чого збудовано. Це все там прописано.
Мгм.
Е, Потім е, склав цей е, акт прийому передачі, оскільки вона будинок вже давно, давно продала, а землю, земля то в сільській раді ще числиться на ній, ну, на її батьку покійному, е, то, а вона як єдиний правонаступник, то я з нею цей договір, акт, верніше, про передачу земельної ділянки у довічне успадковане володіння, е, це я вичитав з Цивільного кодексу У Р С Р. Там власності немає. Власник – це громада землі. От вся громада – це виключний власник земельних ділянок всіх межах громади. А ок- кожен окремий громадянин, він е, довічно успадковано володіє цією земельною ділянкою. У нас е, ну, приватної власності не передбачено декларацію про державний суверенітет. Всі, вся земля, природні ресурси належать народу України. Народ України це право реалізує через е, статтю сім і розділ одинадцятий Конституції України через територіальні громади, через загальні збори або через утворені ними представницькі органи місцевого самоврядування. Оскільки таких органів нема, до речі, тут теж треба зібрати документи, докази. Е, ко- е, По вашій сільській раді витяг по юридичній особі викупити, це в державного реєстратора можна зробити. Е, Це в будь-якого державного реєстратора витяг. А от е, викупити реєстраційні документи, е, на підставі яких відомості були внесені до єдиного державного реєстру, то це можна зробити тільки в того державного реєстратора, е, на зберіганні в якого знаходиться реєстраційна справа цієї юридичної особи. Там потрібно подати е, заяву, прописати відомості про юридичну особу, що вас цікавить, е, ваші відомості, е, внести плату, е, т- рахунок треба узнати в реєстратора, на який оплатити, і з квитанцією, і з цією заявою прийти із вашим, е, там, наприклад, паспортом. І, і вони в- вам е, протягом трьох днів, здається, мають видати копію цих документів. Там іменно вам потрібно пер- первинні, ну, первинні вам не дадуть, бо їх, не, скоріш за все, що немає. А вони з дві тисячі четвертого року вносили відомість. Там карточка форма номер шість про підтвердження відомості про юридичну особу, як у нас по Вінницькій міській раді. Цей документ плюс витяг, е, це вже е, ті документи, які підтверджують, що це приватна фірма, а не орган місцевого самоврядування. Тому з цих підстав ви е, з, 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 з власником будинку і з сусідами, в присутності сусідів, підписуєте цей акт прийому передачі. Е, Ну, з реєстрів, ну, в реєстрах буде числитись на тому власнику нинішньому, скажімо так.
Ви можете написати від його імені якісь там заяви, що в зв'язку з е, продажем земельної ділянки, щоб він відправив свого імені. Прошу видалити мої дані з реєстрів. Просто повідомлення таке, але в двох екземплярах обов'язково. З описом, е, з повідомленням про вручення до цих е, реєстрів.
Ну, получается, получается, может, немного недопонимаю, все равно мы сотрудничаем с этой системой, да потому что мы сами еще не оформили эту как бы державу, не, неким оформить, малоосознанных, правильно?
Е, Дивіться, е, в цій системі е, є добровільна згода власника, нинішнього власника вашого будинку, який ви хочете придбати, на те, щоб е, відомості про його майно були внесені в цю систему.
Ну.
Він сам пішов і зареєстрував, він зібрав документи всі і пішов під свою е, заяву, про- попросив е, приватизувати і внести відомості в реєстр.
Кого приватизувати?
Він вирішив, ну ви ж кажете, що земельна ділянка приватизована.
Да, да, он так сказал, да.
Вот, значить, він її приватизував і надав е, в цей земкадастр, чи як він там називається, е, відомості про, с- про своє майно. Він добровільно це зробив, його ж не примушував ніхто. Ну, ну при чому тут обман?
Ну, в обманном, в обмане зроблено.
Він ж сам пішов, його ж.
Ну так, мне, когда я тоже свой приватизировала, да, мне сказали, это частное, ты ее продай. Ну, понятно, что всем так сказали. Но не сказали, что, мы- ну, за вот эту систему. Может, я что-то не так говорю, недопонимаю, но э, система вся, которая сейчас существует, я, я так считаю, что все равно она противлюденная и, и все в обмане. Если пришли и сказали, что вот вы мало соображаете в приватизации, да, но, но мы так хотим, чтобы вот у вас, у нас числилось, вы поскольку вы только право будете иметь, то люди, может быть, тогда и задумались. А если пришли, все, вот это, понятно, что каждый хочет, чтобы частное, чтобы никто, не, не, как говорится, не лез, но тут об обратном уже мало у нас было тогда понимания.
Ну, у нас установчі, установчі документи держави такі, що е, земля – це е, основа суверенітету. І вона належить виключно всьому народу. Не може бути вона в приватній власності. Народ,
Ну, правильно, я на это согласна. Ну, так, коль они вот так вот сделали неправильным путем. У меня тогда в девятнадцатом было такое. Ты хозяин этого домика, да, и у тебя есть делянка, которая и так належит тому человеку, кто проживает и об- а- а- обрабляет ее. Так? Так. Все, мы подписали, э, без всяких вот этих, кто говорит, э, несколько тысяч это стоит. За что эти деньги отдавать? Кому? Я один купил, другой продал. Вот я думала, что с системы полностью выходить, это так. Я ни у кого, никаких прав не нарушила. Мы договорились. Вот, человек мне продал, я купила.
ну, вам, вам потрібно розторгнути договір, розумієте?
Все.
От я коли був, ну, він вступив в договорні відносини, коли погодився на їхні умови і подав документи для того, щоб їх додали в реєстр.
Договор.
Розумієте? Повідомити, що на підставі.
Одним словом заявил, что все сделано в обмане, не раскрыты все умовы вот этой приватизации. Землю нельзя не продать, ни в частные, все.
Ну, то що ви, то що ви були недієздатні, коли підписували?
Поэтому все в ш...
Получается, не то, что недеездатно, но почти так. В оману введена.
М, Ну, можете це аргу- аргументувати, довести, будь ласка.
Рассказывали ж по-другому.
А тут я, я робив так, у зв'язку з тим, що е, я перестав бути власником, це від імені попереднього власника, е, не я по квартирі це робив. Е, прошу виставити мені рахунок по заборгованості, зобов'язуюсь оплатити, але на підставі того, що я перестав бути власником, розриваю з вами будь-які договірні відносини. Це я по комунальних послугах е, по квартирі. Ну, так, своїми словами. Я там десь в групі викладав, як я формулював.
Мгм. Ну, я вроде бы, ну, еще раз просмотрю, конечно. Ну, спасибо, Сереж.
Значить, основ, основа це земельні ділянки, на кого були ви, ви, виділені вперше.
Так, если честно... с-
Тоді при Союзі е, там Ради народних депутатів е, були опосередкований власник, і вони виділяли е, там, чи в користування, чи в довічне успадковане володіння.
Мгм.
Взагалі треба дивитись документи. І от е, люди, які в сімейних стосунках з цими людьми, на яких виділені земельні ділянки, е, ну теж треба перевіряти всі ці документи. Треба дивитися, скільки там людей було в сім'ї, може там декілька е, членів сім'ї було, то потрібно, щоб тоді кожен з них підписався в цьому акті прийому передачі, що вони не будуть мати претензій до вас потім. <clears throat> Розумієте?
Я так понимаю, если земля не приватизирована, а ну, стоит будинок и к ней там, допустим, огород, то э, намного это проще, да?
Ну, як сказати, ну, документи первинні, вони ж все одно лишаються первинні. Ну, там захотів цей дядько там, чи хто там, піти зареєструвати в якихось реєстрах. Ну, це, це добровільне рішення. <clears throat> Але, ну, громада, взагалі, самі сильні документи — це коли громада виділяє земельні ділянки на загальних зборах. Розумієте? Але, або представницький орган. Оскільки в нас конституційних представницьких органів немає, а це треба зібрати документи, так як я вам кажу, плюс запити подати, коли проводилися загальні збори територіальній громаді, там з дев'яносто першого року по сьогоднішню дату, скажімо так, із яких питань, щоб надали документи, на підставі яких територіальна громада утворила представницький орган. Поняли? Що, щоб вони надали відповідь, що таких зборів не було.
Понял.
Не було, ну то я з дев'яносто шостого року.
Получается, дом купивли-продажи, это э, нормально по договору мы землей будет чуть-чуть я могу купить, а потом уже с землей разбираться, что и как, так же?
Землю ви купити, ну, якби юридично, ну, я пишу, довічне успадковане володіння, дріб власність. Але, ну, це так, щоб люди Як по- пояснити?
Нет, я имела в виду купить дом. Это я покупаю дом, а за землю потом буду разбираться, так?
Ну, бажано лучше, напевно, з землею. Ну, бо лучше б разом, і то, і це. Щоб воно одночасно було. Подивитися, на кому зараз та зем- земельна ділянка е, рахується.
Мгм.
Чи це той самий власник, що на будинку?
Хорошо, хорошо, да, ясно.
Як він е, отримав у власність цю землю і будинок? Які документи в нього на це є? Вже від того відштовхуватись.
Ясно.
Якщо він ж е, ви- виділені земля, е, ділянки зовсім на іншу е, людину, е, то чи можете знайти родичів тієї людини, безпосередньо цю людину?
Алло.
Да-да, телефонні дзвонки.
Алло. Да, Сереж, ну последнее предложение где-то улетело. Ну ладно, я в основном поняла. Я благодарю вас за объяснение. Можно будет, и не хочется сильно насять, но если я все узнаю, там, если будет вопрос, тогда еще задам. Можно будет?
Да, будь ласка, в- ще ознайомтеся з документами, які має власник будинку на будинок і на землю.
Мгм.
Попросіть, ну не знаю, не, не всі, звісно, погодяться дати фотографувати, м, щоб е, ну, щось підготовитись, подумати, що з ними можна зробити.
Так, так, спасибо.
Мені, наприклад, дали, в мене люди якісь адекватні були.
Ясненько, да, тогда спрошу, конечно.
Ознайомтеся, да, з цими документами, які є.
Мгм.
А там же по ситуації виходите, в залежності з того, що маєте по факту.
Добренько.
Ну, основне — це первинні документи на будинок, е, на земельні ділянки. Основна — це земля. Будинок то вже таке побудови.
Мгм.
То, то майно, яке набувається. Земля — основа. Первинні з- документи про виділення земельних ділянок.
Ясненько. Благодарю, Сережа.
Да, будь ласка, до зв'язку.